З благословення митрополита Полтавського і Миргородського Филипа у Макаріївському кафедральному соборі міста Полтави після завершення божественної літургії була відправлена заупокійна літія біля пам'ятника священномученику Василію Зеленцову по розстріляному полтавському духовенству в урочищі Треби та всіх, хто постраждав за віру Христову у часи гонінь від безбожної влади у ХХ столітті. В урочищі Треби біля меморіалу пам'яті жертв політичних репресій відправили панахиду на місці розстрілу мучеників за віру та всіх жертв політичних репресій у минулому столітті. Богослужіння очолив секретар Полтавської єпархії протоієрей Михаїл Волощук у співслужінні благочинний Першого Полтавського округу протоієрей Іоанн Корнієнко, благочинний Другого Полтавського округу протоієрей Олександр Антонюк, ключар Свято-Макарівського кафедрального собору протоієрей Миколай Довганич та духовенство Полтавської єпархії. Після заупокійних богослужінь усім була запропонована трапеза.
Ну, это мой двоюродный дедушка, старший, самый старший брат моей бабушки. Отец у них тоже священник, прадед мой, Яков. Это Леонид Яковлевич Косецкий, отец Леонид. Он служил, закончил Полтавскую семинарию, служил в храме всех святых, там, где сейчас вечный огонь у нас в Полтаве. Его разрушили в 30-е годы, этот храм. Вот. А потом его арестовали за антисоветскую деятельность и сослали. Но у нас такие были сведения, что он был расстрелян в 42 году, когда немцы подходили к Сталинграду. А вот совершенно недавно такие появились сведения, что как будто отец Леонид в числе 12 человек, ну, я не знаю точно, все священники были или просто разные люди, был расстрелян здесь вот в Требах. Ну, многие архивы не сохранились после оккупации Полтавы, так что вот я не знаю, узнаем мы правду или не узнаем.
Влада репресувала українську інтелігенцію, священнослужителів, так званих неблагонадійних. Людей позбавляли виборчих прав, розкуркулювали, а потім просто винищували. Пізніше репресії поширилися на більш широкі верстви населення. Їх жертвами ставали навіть партійні працівники і офіцери НКВС.
2 червня 1938 році були розстріляні на цьому місці, ну, в цьому місці десь пресвященним єпископ Митрофан, 30 священників, 3 діакона і 4 мирянина. А сьогодні ми підносили молитву за них, щоб їхні душі були Господь упокоїв.
Полтавська область – одна з найбільш постраждалих регіонів від сталінської політики тоталітарного режиму.
За даними істориків, починаючи з 1929 року на Полтавщині було репресовано більше 400 тисяч жителів.
Місце, на якому ми зараз стоїмо, це місце, полите кров'ю мучеників, новомучеників за віру Христову. Воно є святим і священним, тому що тут було розстріляно більше 30 священнослужителів і навіть один архієрей. І на сьогоднішній день один із цих священників, це священномученик Георгій Коваленко, канонізований зарубіжною церквою і нашою церквою, канонізований і причислений у лику святих. Тому ми можемо вважати, що на цьому місці знаходяться святі останки, тобто святі мощі цього великого угодника Божого, мученика за віру Христову і інших. Тому воно для нас, віруючих людей, є святим, священним, і кожен рік, 2 червня, це день, коли їх розстріляли, ми молимося за їхні душі, за всіх спочилих, і молимося їм для того, щоб вони укріпили і нашу віру, і так як вони являються для нас прикладом стояння у вірі, щоб ми так само йшли за Господом і з Господом навіть до смерті, як це показали вони нам.
Пам'ятний знак жертвам репресій в урочищі Треби єдиний на Полтавщині. Він був зведений у 1995 році після того, як на початку 90-х років у кар'єрі, що неподалік, під час розкопок почали знаходити захоронення людей. Експерти та вчені встановили, що ці люди були розстріляні. Влада постановила здійснити єдине захоронення та встановити пам'ятний знак жертвам репресій 30-х років.